Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксенія, я з України. У нас вечір, і до нас завітала пташка, яка так ніжно співає. Це так чудово. Повиростала вже наша конюшина знову, треба косити, бо вже не видно, де квітники, а де не квітники. От так зараз виглядає наш садочок. Зафільмую це навіть для самої себе, тому що вже приступила до переробки його. Набуваю трошки досвіду і, звісно, втілюю його в життя, в свій садочок. А там біля нашого літнього душа щось впіймав. Альф? Альф, що ти вже впіймав, а? Чудо ти мале. Ну, ти їсиш квіточки. Опа. <laughs> Мілка вже покликала. А цей неймовірний красень зараз є, безумовно, акцентом нашого саду. Він так ніколи ще не квітував. Так багато, так рясно. Такі величезні квіти. Дуже красиві. А там на фронт-ярді вже наші собаки приступили до охорони маєтку. У нас це відбувається кожен вечір. І вони всю ніч охороняють нас. Охорона у нас серйозна все-таки. 6 собак. Це вам не жарти. Покажу вам трошки нашого вечірнього моціону. Ось це наша Кнопа, Сенді, Мілка, і вон там Чарлі, а ось тут Ред, і ще десь сховався Альф. Ця наша частина сімейки очікує <laughs> на вечерю, яку чоловік ось їм зараз готує. Ну і самий нахабний якраз лежить під столом. Він ревно <laughs> спостерігає за тим, щоб ніхто близько не підійшов. А ось і Альф. Оце кудлате чортеня.
Оце старший Ред, який вже під вечір заступає на службу, тобто на охорону нашого маєтку. Така у нас хвостата сімейка. Ці шестеро обормотів не дають нам захандрити, опустити руки чи зневіритись. <laughs> Ось так от. А заодно вони нам допомагають в ландшафтному дизайні. Ось тут, наприклад, була викопана яма. Ще десь була з'їжена квіточка. Ось так от відбувається наше життя. А ще кожен із наших собак, кожен, кожна, у нас три хлопця і три дівчини, мають по декілька імен, і вони чудово відкликаються на всі. Наприклад, Ред, ось цей гордий красень, він ще чудово відкликається на ім'я Рідіска. А ось ця руденька Мілка відкликається ще на Міляшку. А от та Сенді на Сіндьониша. А вон та далі, що Кнопа, це сама дрібненька наша. До речі, у неї на пузі сердечко, дивіться. Маленька собака з великим серцем. Так от Кнопа у нас відкликається на ім'я Кнопченя. А ось цей от нахабний обормот, найменший наш, який Чарлі. Він ще відкликається на ім'я Шарло або Шарлота. Йому байдуже, що це жіноче ім'я. А ось той Альф, він у нас ще й Альфонс або Альфоша. І вони чудово знають, що кличуть саме його, а не когось іншого. Тому, коли кажуть, що собаку треба називати лише одним ім'ям, це неправда. Вони чудово знають, кого ми кличемо.
Вирішили попити кави з сирником, який я спекла напередодні. Ну і зазвичай наші собаки завжди поряд з нами.
Вони вже звикли, що ми завжди, завжди ділимося з ними своїми смаколиками. Як же без них? Вони частина нашої родини. Тому ми їх балуємо. Хто ж їх ще побалує, як не хазяєва? І ось всі тут, всі біля ніг, всі в очікуванні чогось смачненького.
Ранок наступного дня. І у нас неймовірна тиша. Це так цінно. А ми пересадили сюди маленький бузочок, який квітне білими шапками. Уже встигли переробити ось цей квітник, який знаходиться одразу біля нашої тераси. Висадили сюди ось такий барбарисик яскраво-салатового кольору. Я підстригла ялівець. А тут у нас теж ще один барбарисик, який буде яскраво червоний. Це сорт Admiration. Уже потихеньку переробляємо наші квітники. Отак на нашій криничці висять кашпо з квіточками. Ось цей квітничок, який зараз в тіні, а зазвичай він на сонці. У нас тут були півники та півонії. Трошки півників ми лишили. Ось тут посадили невеличкі такі кущики лаванди. Ось і ось. А по центру посадили варієгатну вігелу. Залишили трохи лілій. Десь я там вкопала в землю ще алісуми чи аліуми, боже, я ще плутаюсь в назвах. Ось так от. Перероблений тепер уже і цей квітничок наш. Тут ще очікую на деякі рослинки, які ще не прийшли мені, але які я вже замовила. Ну і тут у нас вігела, ще одна варієгатна, лавандочка, барбарисик, Red Pillar.
Ось такі самшитики, які я сформувала такими кульками на штамбі. Один і другий. І тут воно все асиметрично посаджено. Ще один барбарисик, лавандочка, вігела. Ось так виглядає це все у нас зараз. Тут наші кущі півоній. А в цій клумбі я поки заховала спірейку Golden Carpet, здається, так вона називається, поки приживеться. Агератум цей це однорічник, і він на зиму пропаде, тож їй буде тут достатньо місця. Тут у нас ще варігатна лавандочка, красивезний, неймовірний кущик, вівсянка, ротики вже відцвіли. А ось тут замість білого бузочку посадили вербу хакура нішики. Ну і, звісно, обгородили її сіткою, щоб наші хвостати не заламали. Чоловік вже покосив травичку, і все виглядає набагато охайніше. Дуже красиво, коли рівненький зелений килимок. У нас тут немає газону, просто зелена травичка. Дуже тихо зараз. Прям насолоджуюсь цією тишею. Так само, як Альфонс наш. Лагідне сонечко. І він вон кайфує біля альтанки. А тут ще квітнуть у нас платікадони. Яскравою плямкою тут виглядає агератум. Дуже подобається мені такий пурпурний колір.
А там далі алісум, який я посіяла ще 3 роки тому, і він кожного року сам насівається і цвіте з ранньої весни і до пізньої осені. І неймовірно пахне медом. Очиток починає змінювати колір суцвіть з такого світло-зеленого вже на рожевий. І вже зрозуміло, що підходить осінь. Наша Флоріна теж червоніє потихеньку на яблуні. Такі здоровенні яблука вродили цього року. Їх небагато, але вони просто гігантські. Люблю ось цю вічно квітуючу бігонію. Вона у мене тут трьох кольорів, і я планую її на зиму забирати додому в хату, щоб потім навесні виставити знову на вулицю. Я так само забираю додому на зиму ось цей катарантус і ось цей. Вони в мене вже одну зиму перезимували в хаті в горщиках і чудово себе почувають третій рік. Я їх навесні після заморозків, коли вже остаточно плюсова температура, виношу на вулицю, і вони тут у мене все літо. На цьому буду завершувати свій влог. Дякую вам, що були зі мною. До наступних зустрічей. Пока-пока.